І, до речі, друже, додивись це відео від початку до кінця, тому що буде для тебе сюрприз. Або на початку відео, або десь всередині, або десь в кінці. Друзі, всім привіт, всіх вітаю на своєму каналі. З вами, як завжди, Джон Бульдозер. Одразу підписуємось на канал, вподобайки, лайки. Для вас це секунда, не важко, а мені буде дуже приємно. І сьогодні ми будемо відкривати, як я казав, новорічні коробки, великі коробки, яких у мене п'ятдесят штук я купив по двадцять п'ять китайських і двадцять п'ять чарівних. І зараз я сижу зі своєю маленькою донечкою, і вона буде натискати кнопочки і відкривати новорічні коробки. І, до речі, в мене є ще є одна новорічна коробка, яка випала за дванадцятий день календаря. І так, давай, Карюха, відкривай. Які ти будеш відкривати, двадцять п'ять цих чи двадцять п'ять цих?
О. М.
Кажи, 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 які ці будеш від-, відкривати, так?
Ед.
Ну давай, погнали, по одній штучці. Давай. Що в нас тут випадає? Бурштин, двісті п'ятдесят золота, три дня прем-аккаунту. Окей. Карюха, якщо буде, е, таке небесне сяйво, синеньке, то це значить буде або якийсь три де стиль крутий, або танк може їхати.
Угу.
Давай. Так. Ти можеш, до речі, коментувати. Кажи. Е, о! Сине! Синеньке, синеньке, що в нас тут буде, Карінка? А ну давай. Танк їде, Карюха, у тебе, у тебе легка рука. Супер! Їде машина. І це дуже круто. Ці, до речі, китайські новорічні коробки. В мене було три коробки, я купив, і виїхала машина ікс ем п'ятдесят сім. Оце супер, ця машина. Я хотів, до речі. Карюха, молодець. Тобі подобається ця машина, скажи?
Так.
Окей. Добре, погнали далі. Давай. Окей, що в нас тут випадає? Окей, двісті п'ятдесят золота, бурштин і так далі, так далі.
Синя.
Знов! Знов синя! Що буде? Що буде? Кажіть! Окей, три де стиль на гриль п'ятнадцять, як я хотів, удочка. Шикарно, це добре. Якщо, друзі, якщо у вас є діти, в них рука легка, і нехай вони відчиняють вам новорічні коробки великі. Супер! три де стиль для гриль п'ятнадцять. Погнали далі. Кайф, кайф.
Окей, погнали. сто тисяч срібла, окей, класно. Їдемо далі.
І ще.
Знов! Знов синя, я вам кажу, китайські коробки. Окей. Тортіла. Тортойс. Окей, тортойс. Але в мене цієї машини нема, але буде, як то кажуть, е... як це слово в нас називається? Коротше, ви зрозуміли, <laughs> я, я забув, як воно називається. Окей, погнали далі. Продовжуємо. п'ятдесят золота, три ді стиль.
І ще.
Давай, Карюха. Окей.
А що це за камінь?
Якийсь там три ді стиль? Е, метеоритне залізо. Це для покращення ялинки там і різних речей.
О, що це?
А, торговий пост. Це можеш наряжати е, містечко своє чарівне. Знов!
Синє.
Знов! Знов! Я вам... Друзі! Що? Кажіть. Артилерія, окей. Артилерію я не люблю.
А це хорошо?
Та добре, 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 нехай буде. Може буде в мене... Як то... Я забув це знов слово.
Привіт.
Привіт.
Да, буде привіт.
Привід відкритий ГВЕ. Але в мене є дев'ятка хіба артилерія. Окей.
Ну, в цьому році ці коробки набагато більше коштують.
І китайські.
Китайські коробки, добре.
<clears throat> Погнали. тринадцять китайських коробок залишилось. сімсот п'ятдесят золота. Супер. сімсот п'ятдесят золота.
Золота мало, але п'ять машина
Окей. Поки що золоте сяйво. Окей. Нічого страшного. Дуже хочу, щоб випав Д З Т. Е, цей е, китайський С Т, там є управління. Буде круто. Або компенсація в золоті буде дуже круто, якщо випаде якийсь танк. Що у нас тут? двісті п'ятдесят золота. Окей. Сім коробочок залишилось китайських. Погнали.
Бо все.
Ага.
Ні, давай, давай, Карюха, у тебе все вийде. Давай, доню, давай.
А три стилів скільки?
Ще, ще багато є.
А,
Сім днів прем аккаунту, окей.
А скільки ще?
Давай зараз подивимося, скільки. Ще три китайські коробочки залишились великі.
А де?
Тут написано коробок, у наявності три китайських.
А.
Але ми маємо ще двадцять п'ять.
І ще останнє.
Синя!
Синя!
Синя! Давай, танк, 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 танк. Це на що три ді стиль? Це є сімдесят п'ять, так?
Ну все добре?
І це три ді... Ага. Ну, прикольно, прикольно. В мене є три ді стиль на Е сімдесят п'ять, але це теж прикольний.
А це все?
Натискай так, і маєш ще двадцять п'ять коробок.
Я?
Так. Натиск... А, а хотіла, хотіла дружина моя натискати, відкривати коробочки.
А.
Давай.
А.
Давай, давай, натискай.
Давай ми будемо по очереді. Відкриті. Тепер ти.
двісті п'ятдесят золота. Дівчата по черзі відкривають, відмикають коробки. Але я бачу, що китайські покруче будуть. Мені тисяча двісті п'ятдесят.
Ти.
Окей, супер. Супер. Окей, далі. Синя.
Синя.
Синя, давайте. Танк, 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 танк. Ой, це водолаз, цей на американську артилерію. О. Ну добре, і буде ще такий три ді стиль, але я ж кажу, на артилерії я не граю. Добре, їдемо далі. Продовжуємо. двадцять коробочок залишилося різдвяних. <clears throat> Відмикаємо. Може ще щось? Може ще синенька випаде. Синенька, синенька коробочка буде, да. ем три Стюарт, так? Компенсація п'ятсот золота. Добре, добре. Компенсація це дуже добре теж. Синенька. Дивіться, друзі, друзі, я вважаю, буде танк їхати. Ні? Центуріон. Ой-ой-ой, це Центуріон. І цього танка теж в мене нема. В ангарі, до речі. І взагалі в мене середній танк і титанів не. Але теж прийдеться качати.
Я привіт.
Буде привід викачати знов. Так, поїхали. сімнадцять коробочок.
Я казала, в шість днів зробиш.
І ще.
Знову синенька. Так. А тут буде танк. сто процентів. Так! Так! І це буде Д З Т. Якщо це Д З Т їде, Це буде супер. Або компенсація в золоті. Але я вважаю, що це Д З Т. Так. Так, це Д З Т. Це Д З Т приїхав. Супер. Я хіба маю всі танки, які є в цьому новорічному наступі. Добре, їдемо далі. Окей, супер, супер. Це, друзі, пам'ятайте, різдвяні і китайські коробки самі крутіші. Мені подарував підписник двадцять вісім коробок різних, і там були... Випав один, один танк випав мені там.
Синій.
Дивіться, знов синя. І це буде компенсація, так? Це буде компенсація. Ні. Це буде Т В П п'ятдесят п'ятдесят один. А на Т В П п'ятдесят п'ятдесят один у мене є черепашки ніндзя три ді стиль, в мене є три ді стиль а, з а, останній Вафентрагер, і буде ще такий три ді стиль. Окей. Це якийсь потяг, так? три ді стиль на шкоду. Окей. Чи це на дев'ятку? На Т п'ятдесят хіба. А в мене Т п'ятдесят хіба є в ангарі. Так, компенсація. дев'ятсот п'ятдесят золота. Окей, супер. тринадцять коробочок залишилось. Давайте, синенька. Натискаємо, натискаємо. Що у нас випадає? двісті п'ятдесят золота. Добре, окей.
І ще одинадцять.
І ще одинадцять. Квіточка моя каже, ще одинадцять. Коробочок залишилось. Так, три ді обвіс є. Окей, далі. десять коробочок. І може щось з десяти тут випаде. Я вважаю, що випаде, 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 бо дівчатка в мене відкривають. Дивимось, що там. Угу. Це бідненька така, по двісті п'ятдесят золота, це бідненька коробочка. Окей. Давайте ще компенсацію мені дайте. Один-два рази. Буде супер. На якийсь е, танчик. шість коробочок. двісті п'ятдесят золота, бурштин. Угу. Метеоритне залізо.
Ні.
двісті п'ятдесят. О, ялинка золота. Так, чотири коробочки. Різдвяних. Ой, так, як різдвяні, ні?
Магічно.
Магічні. Вибачаю, магічні.
Нема.
двісті п'ятдесят. Компенсація. Скільки там? тисяча триста. Супер, супер, супер. Круто. Так. І синенька. І тут буде, буде танк, ні?
три ді стиль. Е, запальний водний дракон. Так, епічний три ді обвіс. Окей. До зовнішнього, е, так, до зовнішнього вигляду. Добре, це ми замикаємо. І в нас залишилася ще одна коробочка, так? А, ще дві коробочки. Давай, доця. Давай ця коробочка. І синенька, так?
Ні.
<clears throat> Окей. двісті п'ятдесят. Натискай, так? І залишилася одна коробочка з-, за календар.
Можемо разом.
дванадцятий день. Велика новорічна коробка. Натискай. І жовтенький. двісті п'ятдесят. Окей, ось так. Ось так у нас вийшло з нашими коробочками. Так, і подивимося ми, що в нас випало взагалі. Дивимося. В нас випало, в нас випало. Так, у нас є Д З Т сто п'ятдесят дев'ять, у нас є Шквал, у нас є Contradiction, у нас є ікс ем п'ятдесят сім. І це хіба чотири танки преміум, так? Так, так. Це всі хіба танки, які є в новорічних коробках. Так, ну плюс у нас ще маленькі левели. Так, сім три ді стилів, три ді обвіси маємо. двадцять дев'ять прикрас, шістдесят дев'ять днів прем-аккаунту випало. тридцять тисяч двісті п'ятдесят золота, п'ять мільйонів двісті срібла. Золота могло би і більше випадати. Е, в минулому новорічному році наступ я не, не купляв коробки. А в позаминулому мені випало, я пам'ятаю, купив теж десь вісімдесят коробок, і мені з вісімдесяти коробок випало е, щось десь плюс-мінус було там сорок чи п'ятдесят тисяч золота мені випадало. І це круто. І найголовніше, що я хотів сказати, для своїх підписників я розіграю новорічні коробки. Якщо ти мій підписник, докажи це. Під цим відео в описі я залишу свій телеграм-канал, на який тобі буде потрібно вислати фото підписки і дзвіночок, а також написати свій танковий нікнейм. Додатково під відео також напиши коментар та танковий нікнейм. Я розумію, друзяки, що всі хочуть безкоштовні коробки, але і ви теж маєте мене зрозуміти, що ви дивитесь мої відео, лайки багато хто не ставить і багато хто не підписується також на канал. Якщо всі, хто дивляться мої відео, підписувались би на мій канал, або хоча б половина, то в мене вже було б більше тисячі підписників. Ось так, друзяки. І, до речі, розіграш відбудеться коробок двадцять п'ятого грудня на РІЗДВО. Буде обрано три переможця, яким буде від мене подарено по три великі коробки. Кожному підписнику буде присвоєно власний номер, який потім буде обраний рандомайзер.
Щасливчик отримає на свій аккаунт новорічні коробки. Відео з розіграшем я викладу на свій YouTube канал. Так що, друзяки, будь ласка, підписуйтесь на канал, лайки, вподобайки. Цим всім ви допомагаєте в підтримці мого каналу. Розумію, що ну, не всі підписуються, не всі хочуть підписуватися, але мені буде дуже приємно, дуже-дуже приємно, а для вас це взагалі одна секунда, щоб поставити вподобайку і підписатися на мій канал. А з вами був Джон Бульдозер. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Нехай вам щастить і будьте здорові в наступаючому дві тисячі двадцять п'ятому році.